Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я буду оглядати шоу 8 цицьок. Точніше, це, мабуть, було не шоу, а стендап. Хоча, якщо чесно, я таки не зрозуміла, що це було. В будь-якому разі це було жахливо. І ми загалом поринемо трошки у ці жіночі передачі, да, де жіночки різних типажів збираються і обговорюють якісь свої проблеми. І в основному ці проблеми, як ви розумієте, крутяться довкола чоловіків. Тому що які ще можуть бути проблеми у жінок? Ну, звичайно, тільки чоловіків. Поговоримо про ЕБАУТ, перепрошую, у Іли, оце шоу, де вони говорять про колишніх, просто таки фіксація. От, і, друзі, якщо ви хочете підтримати цей канал, то я нагадую, що треба поставити вподобаєчки, написати обов'язково коментар, щоб була активність на каналі, і є фінансова можливість підтримки каналу. Це спонсорство на Ютубі, де ви отримуєте додатковий контент, і є пряма фінансова підтримка на Монобанку. Посилання на Монобанку знаходиться в описі під цим відео. Дякую за увагу і приємного перегляду. Що ж таке 8 цицьок, друзі?
Чотири дівчини, один бар і купа 30 чоловіків, які дівчата будуть обговорювати. Чоловіки часто пишуть свою думку про жінок, а залишати їх без відповіді негарно.
Як і перепрошую, там є розширення, як у Анічки Трінчер, за яке відповідає Марія.
Наші ведучі Марія Нетремба,
Я скажу так, що на кожного багатого чоловіка успішного знайдеться більш багатий і старіший.
І
Цьому ти не потрібна, ти йдеш до слідущого. Знай, що якщо в тебе там мужчин багато, знай, що оце енергетичне далі все переплітається, і всі твої наступні мужчини спали з твоїми бившими через тебе. А глобально ми все це робимо, тому що колись це стало нормою, тому що жінки постійно щось треба було в них змінювати, щоб вони підходили під якісь рамки, стандарти. І тепер ми зараз самі беремо цей вибір робимо, але глобально це нав'язано суспільством. Сексіст йобаний, блядь, то що людині важко може бути вибачитись, проявити свої емоції чи щось таке, це не залежить, сука, від статі. Це
Є важка доля і величезна кількість досвіду, як у Лєри, і це Алла Волкова.
Алла Волкова,
У 24-му році наскільки треба бути сильним характером, щоб замість того, щоб просто піти работати і заробляти собі самі, ти вирішила вірити в тіпа, який такий, їбать, я буду діджеєм нахуй. Мені так типа не дуже подобається, тому що він прийшов в заужених нахуй джинсах. Метр 40, біла курточка, ірокез. Дівчатки, 2021 рік, ірокез нахуй. Тому що жопу накачала, роблю, що хочу.
Є безмежний переляк і наслідки строгого виховання, як у Діаночки Глостер, і це воскобойник.
Худе Стерво,
Я почала брити, стало ще гірше. Я знаєте, що робила? Я тоналкою балет захерачила білою такою. Такі, що вона пофарбує вуса.
Боже.
В результаті я була біла, як стіна, на ньому ще більше чорні вуса було видно. Коли оце мужик каже, типа, та вона ж я пошлюха, там, бо вона мені дала. Так ти взяв! Тіна, ну ви теж такий, ну ладно, продовжу.
Я тому важко.
Що вони там бідні нещасні, а в нас тут дирка, розумієш, є, і ми не ходимо світом, думаємо, хто би нам присунув. Саме питання втримати себе, ну та це ж насправді бред стосовно цих інстинктів. Ну як можна, ну що значить втримати себе? Ну що тобі настільки не вмагатьо, що ти йдеш і такий, треба комусь присунути.
І якщо, перепрошую, є Аніта Соловей, яка відповідає за фінанси, то у шоу «8 цицьок» Є Анастасія, яка відповідає за фекалії.
Настя Ткаченко.
Хтось з дівчат пише, мене так відтарабанить, такий буз, блядь. І жінка стає ахуєнніше після розводу, бо в неї немає такого тягаря, як ви, блядь. А ви будете сидіти сам в проперджених трусах, а вона буде така красотка, ля, ля, по подіуму ходити, а ви будете пердіти. Такий імпозантний мужчина, і він зі мною чу-чу, люлю, кучу-чу-чу. Вот, і я така, ха-ха-ха-ха, так все, у нас складається таке общення. Короче, в смислі, блядь, жінки для того, щоб бути шлюхою, ну, треба нею просто бути, блядь. Це що за піздьош? Дуже великий труд бути шлюхою, це дуже великий труд, блядь. Потому що треба, ну, бути як мінімум здоровою, правильно? І я знайшла для себе великолепний спорт. Це з женщинами, а секс це найкращий вид спорту, але з женщинами я ходжу на аквафітнес, це там, де ти занурюєшся в поясі з поролона, і пум-пум ногам.
Ну і на додачу у нас регулярні слюри. Я не можу оцінити, чи накручуються перегляди, тому що обох каналів не пропорційно з коментарями, але у будь-якому разі, як ми бачимо, маргінальна версія «Перепрошую» збирає набагато більші перегляди і має більший успіх у поціновувачів такого контенту. По коментарям я зробила висновок, що шоу «8 цицьок» подобається людям за те, що там наче йде оцей момент помсти, де нарешті жінки збираються і розйобують чоловіків. Але на особисту думку вашого автора, тобто мене, розйобують вони цим тільки себе. Ідея шоу полягає у тому, що вони зачитують треці, які написали чоловіки. Хто не знає, що таке треці, треці – це типу інстаграмна версія Твіттера, а тобто текстова версія Інстаграм.
А що таке трец?
Це інстаграм.
Це якийсь новомодний назва коментів просто. Це у християн, це не у галичан. Ти не знаєш, що це.
Ой, я не можу.
Ну, я серйозно питаю, це Інстаграм,
Інстаграм, наша програма. Ти читала їх на це вчора?
Так от, вони зачитують рандомні треці чоловіків, рандомних чоловіків, і намагаються на ці самі треці агресувати. І це все зі сміхом, який перевершує навіть рівень шуму індичок з «Перепрошую».
Перший секс. Так, на жаль. Розкажи, будь ласка, це була така помилка.
Я тільки що подумала просто, ну я заходжу з кимось в ліфт.
І грижа в друга позвоночна, блядь.
Ой, більше раком не їбуться. Національна травма. У мене протрузія в седьмому позвонке, вибачте. Шортики собі?
Тільки от у чому незадача, коли вони зачитують характеристики вимог до жінок, наприклад, які описав рандомний чоловік, то вони починають співставляти себе, наскільки вони відповідають цим вимогам.
Головне у фігурі дівчини це упруга і кругла попа. 2. Охайна і не широка спина. 3. Ікри.
Ви молодець. Але може другим чоловікам подобаються великі груди, а комусь не подобається, а хтось любить така, щоб була широчезна спина, щоб як отако на цьому, <laughs> на сані плаваєш, вона спереді як парус, блядь, хуяра. Що значить всі жінки намагаються показати груди? Ну вибачте, я якби не намагалась, блядь, ну я не можу їх скрити, піздець. Ну, типа,
Що нелогічно, я якби не намагалась, їх як не було, так і нема. Ну, я там нема.
І мене масажирував, типу, цей масажист і сказав, тут у вас викривлення, тут вообще піздець, тут все. Але ікри каже.
І в результаті вони попадають все одно у цю пастку оцінки жінок. Також вони розповідають історії домагань, де вони виступають вже жертвами. І аж ніяк вже не можуть бути агресорами, які висміюють чоловіків.
Я би не хотіла, щоб тип знав, де я живу.
Плюс.
До мене теж приїхав чувак на машині з квітами, більше того, з вазою, бо це був дуже великий букет, його не було де покласти. Потім я його бертанула, а він мені ще тиждень під хатою стояв, і кожен раз, коли я виходила, він стояв під моєю хатою і говорив зі мною, хотів зі мною говорити.
Мені прислав квіти, а я реально така дурочка, я зразу сказала ще свою адресу, і типа квартира. Він заблокований, і мені з невідомого номера пересилається фотографія мого під'їзду. І цього всього. І цей додік, коротше, приїхав, і він в мене неділю чергував під під'їздом.
І ми, значить, підходимо до мого під'їзду, і я вже все, типа, хочу уходити, а він хоче мене засосати, і я така, ні-ні-ні, я не сосусь. І я така, коротше, ну, я сосусь, но не з ним.
І він живе, блядь, в моєму ж під'їзді, і ми з ним разом піднімаємося на ліфті ще, він вище мене живе, і він в цьому ліфті, він мені ще такий зростом був, і він в цьому ліфті починає мене за жопу щось трогати.
О, клас.
І тут я вже, причому, що я йому не давала взагалі ніяких, типу, знаків, що я
А типа, а ти в ліфт пішла, так?
Напевно, херню маразнув. Яка, та не напевно, ти в який момент вообще дав, ну, в голову свою допустив, що це не херня. Кажу, що тебе скерувало, що я тебе поцілую. Ну, чи ти мене там вже як вийде.
І вся система шоу ламається, тому що смішного у цьому вже мало. І коли йде лірична вставка, з чим жінкам доводиться стикатися у своїй повсякденності, постійно, регулярно, де часто ти не знаєш, як реагувати, де ти цепенієш, то тут по логіці речей вже повинна бути якась соціальна реклама, розумієте, соціальна вставка.
Які є от зараз в залі. Якщо ви на тусовки і на стіл вилазить п'яна гола дівчина, ну, полугола дівчина, яка починає танцювати. І ми зробимо тут вставку. Варіанти дій, які ви можете зробити. Перше, це без її дозволу полізти її руками в труси. Варіант Б, це зі своїми кентами заламати її і піти її от'їбать без її згоди. Чи, бачачи, що вона сама не проти, просто сказати їй, блін, ти така класна, ти мені подобаєшся, пішли потрахаємося.
Або сказати, блін, мала, ти занадто багато випила, давай ти чуть-чуть прийдеш в себе, блядь, а потім поговоримо.
А знаєте, що найсмішніше, якщо чувак залізе в
Да. Та й буде неадекватно.
У кожного, типу, була своя історія, у кожного був свій досвід, але коли чоловік каже, ну так а що, вона, типу, набухалась і лежала в кроваті, піздець, вона що, не цього ждала? Ну, типу, блін, чувак, серйозно, прям лежала п'яна і ждала, коли ти прийдеш, мені присунеш. Іди нахуй. Я рахую, що таким от мужикам треба відстрілювати яйця.
Да, це просто, це не смішно із-за того, що це досі гостра тема дуже і, типу, розповсюджена.
Так?
Так. Тому отакі висловлювання і такі думки чоловіків, я рахую, що вони мають просто, не мають навіть права на життя, такі думки.
Угу.
І по цій самій причині не спрацював жарт левів на джипі, коли останній скандал був з цим згодою не згодою. Ну і на мою особисту думку, чому може бути така ілюзія, що жіночий гумор не так ефективно спрацьовує, як чоловічий, тому що жінки у такому разі намагаються жартувати так само, як чоловіки, тому що там комусь подобаються їх жарти, але у такому разі вже жінка виступає у своїх власних жартах як жертва, і це може бути для когось тригером, та, тригерні якісь ситуації, от про домагання, про згоду на згоду там. А з тригеру не всім подобається сміятись, не всім зручно сміятись, і когось може наштовхнути це на певні флешбеки, і для когось це може бути образливо. Там був неприємний момент, що вони деанонять чоловіків, вони показують, хто написав ці треці, і виявили, що один з цих чоловіків виявився вчителем, от, і його студенти почали знущатись над ним.
І він пише: «Добрий день. Я той Олександр Кушнір, якого ви з подругами обісрали у випуску 2 8 цицьок на Ютуб. Назвали моє справжнє ім'я та фото, показали на відео. Цікаво, чи можу я подати до суду на вас за образу моєї гідності на весь інтернет?»
Ні.
І я написала: «Вітаю, можете, але тоді підтвердите, що ви довбойоб і міряєте член від лобка». В своєму треці, якщо ви його не пам'ятаєте, пан Олександр обзивав жінок з діабетом, жінок з зайвою вагою. То мені здається, дуже дивно, коли ти обсираєш людей зі свого аккаунту, коли ти вчитель, і потім...
Якщо він написав це на сторінці, там, де 3 підписчика, блядь, він, його мама, блядь, і його брат, навірно, то це ніхто не читає. Він висрав, та, блядь, він висрав це в інтернет, блядь.
Так напишіть щоденник! То більшість людей пишуть в інтернеті, типу, але це моя особиста думка, ви не маєте мене за це чіпати, бо якщо ви щось, типу, мені пишете, я можу вам відповісти. А коли це приносить якусь відповідальність, на кшталт того, що ти осуджуєш людей з діабетом і міряєш член від лобка, і тебе бачите, про це говорять.
Це наш просто сьогодні дуже громко.
Зараз стає дуже популярною ця тема з деаноном коментаторів. Цим займається Даша Астаф'єва, Ема Антонюк, Анічка Трінчер, до речі, я бачила недавно це інтерв'ю.
З'явилася нова рубрика, де ви відкрито публікуєте фотографії своїх хейтерів, показуєте, що вони вам пишуть, як вони на це реагують, чи, наприклад, вибачаються після того, як ви оприлюднили їхні фотографії.
Я нарешті дійшла до цього стану, що я можу захистити себе і в публічному просторі, тому що люди пишуть коменти, наче в, знаєте, космічну діру, наче вони не адресовані людині, наче там за екраном не жива людина, а робот. А мені хочеться, щоб кожен ніс відповідальність за те, що він говорить, за те, що він пише. Тому я вирішила так от публічно мститися і показувати, насправді це не про помсту навіть, а просто показати людину зі сторони. Вони в розпачі, вони сипляться, вибачаються, намагаються виправдати свою поведінку, що я якось не так зрозуміла, або їх вкрали ІНСТАГРАМ, і хтось за них це написав. От, їм дуже соромно, їм надзвичайно соромно, і здебільшого у всіх випадках вони вибачаються. І я думаю, що це для них дуже класний урок. Хтось повинен це робити.
І моє особисте ставлення до цього, воно радикально негативне. Я зараз поясню чому, тому що коли людина пише тобі коментар, то вона пише його тобі як персонажу серіалу, вона сприймає тебе як живу людину, і в цілому так і є, бо в інтернеті, навіть якщо у тебе там якийсь блог особистий, то ти там все одно певний персонаж, ти гіперболізуєш там певні свої якісь прояви і так далі, і життя воно зовсім інше. Коли ти вимикаєш інтернет, у тебе там є офлайн. Коли ти зі своєю аудиторією виставляєш уже цю людину, ти її наче голу проводиш по площі і кричиш їй отак дзвіночком «Позор, позор, позор». Ти її позориш привселюдно, і ще є люди, які люблять тебе, твоя аудиторія, яка тебе любить і підтримує. Вони ще починають цю людину, цього коментатора, закидувати гнилими овочами. Це вже, знаєте, переходить межу цього жарту, переходить межу образи, навіть переходить в розряд булінгу. Тому що те, що людина написала тобі, воно ніяк не поміняє твоє ніяк не поміняє твоє життя. В цілому твоє життя, як от людина, яка веде блог, воно не зміниться ніяк від одного коментаря. По-друге, є момент того, що ти можеш коментарі видаляти, і ти можеш банити людей. Ти можеш забанити людину і не обов'язково є привселюдно вести по площі і кричати дзвіночком «позор, позор, позор». Заслужила людина такого позору, не заслужила, що вона там пише. Це її особиста справа, але я не вважаю, що можна бути настільки жорстокою і переходити оцю межу, щоб брати на себе таку відповідальність і починати булити людину. Тому що треба не забувати, що у тебе є аудиторія, яка тебе любить, і вона може іноді діяти по-різному. І таким чином, звичайно, замість походу до психотерапевта, ці жінки, які обирають деанонити своїх коментаторів, вони обирають самостверджуватись за рахунок рандомних людей в інтернеті. Ну і я співчуваю таким людям, які пішли робити блогерську кар'єру, і вони не можуть витримати того, що вони можуть комусь не подобатись. Це просто жалюгідне видовище. Моя особиста думка. Тут же у цьому випадку чоловік написав трец, він його написав публічно, але треба розуміти, що він написав його на своїй особистій сторінці, на якусь свою маленьку аудиторію. І оце його таке рішення, так співпало оці обставини, що це повпливало на його особисте життя, на його офлайн життя, на його реальне життя, на його кар'єру. Ну, кар'єра — це, так, знаєте, гучно сказано, ну, коротше, що от почали студенти його зневажати. При тому, що він написав позорний трец. Ну, реально позорний, але як на це реагувати, я не знаю. Чи варто було його позорити таким чином, я не знаю. Ну, я б не стала, мабуть, такого робити. Тут же ж знову, мені здається, оця межа гумору, вона трошки стерлася і перейшла в розряд булінгу. Тому що, ну, це вже повпливало на життя реальної людини. Також там був бодіпозитивний епізод, який таким не являється.
Ріст мінус 110, то я маю бути, блядь, 50 кілограм, блядь.
В чоловік
Через серебро.
Ви що, їбанулись?
питання, ну, наприклад, в мене скільки там. А, ну да, я десь так і ну ладно.
І я десь таки важу.
Ну, чому рахувати? Да, є загальні норми, визначають степень ожиріння. Да, я з усім цим погоджуюсь. Але їбать, я хочу жити хороше життя, я хочу їбати 50 грам, блядь, взяти картошку, блядь, селедки нахуй, брам-брам-брам, блядь.
Я не пропорційна жінка, я не хочу з таким долбойобом жити.
<laughs> Щоб він просипався і просив тебе стати на віси і так, блядь,
Мені треба з таким мишлением. Да, давайте висчитувати. Сьогодні ти не поправилась?
Да.
Мені колишній казав, що якщо я поправлюсь, він не буде мене любити.
Я хочу сказати, що їсти ковбасу, коли тобі заманеться, і переконати себе, що це робить тебе щасливим, це не являється любов до себе, і це не зробить тебе щасливим. Очевидно, да? Але прикольним моментом виявилось те, що конвенційні дівчата з конвенційною вагою, скажімо так, да, коли вони її обговорювали, от вони ж захотіли просто назвати цю цифру, вони кажуть, вага не важлива, але при цьому вони ж захотіли назвати, захотіли показати, які вони конвенційні, захотіли самоствердитись. А й не гарно. Знову ми якби з однієї сторони, да, засуджуємо, що чувак зважує людей, але при цьому кажете, що да, що ви конвенційні, і все одно є оцей фльор, типу, я підходжу під твої стандарти, мальчик, але при цьому я не засуджую. Проблема у тому, що це все на фоні того розповідей про те, що чоловік може не голитись, головне, щоб він мився, понімаєте? І ми знову зводимось до того, що ми зважуємось, ми все одно міряємо себе по стандартам навіть кончених коментаторів, які написали свої треці, але при цьому ми розказуємо, що чоловік може, я і сама за себе заплачу, я і погалюсь всюди, а він, головне, щоб помився, може навіть не галиться.
Типу, в мене був мій колишній хлопець, який, типу, любив, щоб взагалі ніякого волосся не було на тілі. Але, блін, він мені про це сказав, що я так люблю. Але якщо там я один раз пропустила там депіляцію воскову, просто не встигла, то він казав, типу, ні.
Я сам, давай на.
Да.
<laughs> Лягай.
Типу, не було такого, що він сказав, фу, бе, блядь, не трогай мене і всяке таке.
Ну це нормально, він каже свої побажання, ти до цього прислуховуєшся або не прислуховуєшся, і всім комфортно, типу, вдвох.
Да. Да. Все. Да.
Ну, це якась хуйня.
Короче,
Це, блядь, його побажання, це твоє тіло, блядь.
Ні, але...
да.
А ти йому колись казала, що ти хочеш, щоб у нього було там, я не знаю, щось побрите, чи і що це було?
Конечно. Ну, щоб в нього в трусах було все побрито.
Бе, ну це ж, блядь, правило звичайне. Ну, типа,
Та ну.
Скучно.
позаплітать, блядь.
Да, мені ще похуй, як там, типу, ну, типу, мені не принципово.
Я туди не лізу.
Це було правило, типу, що якщо я, типу, вся повністю, то, пожалуйста, ти теж будь таким. Все.
Ну він тільки там.
Хоча б так.
Да.
Головне, я скажу, в мене головний критерій, щоб пісюн було видно, типу.
Ти проти чи за?
Та мені похуй.
Плюс.
Ну, типа, мені головне, щоб було чисто. Все.
Да, блядь.
Це питання гігієни.
А вони, блядь, мужики деякі, отакі, от як пишуть ці твіти, приплітають гігієну, сука, до волос. І приплітають гігієну до волос. Типу, що якщо не брити щось, то це не ухожена. Ухожена — це, блядь, помита, чиста і не вонюча. Все.
Клас.
Лайк.
Ось такі от критерії в тебе стосовно доглянутися.
Ахуєнно закінчити митися.
Да. Митися, просто митися. Всі з голими руками, да?
Ні, в мене є волосочка. Але вони такі
Ні, у мене
Де? Тебе нічого не видно.
після
дрібне, і в тебе так
Ага.
чуть-чуть вже возвращається, але я продумала.
само. Нормально все, що поганого.
У мене біле, я вмираю чи що?
Ви жертви нав'язаних стандартів.
Да. Як це називається?
Ну, типу,
Адаптивки, да?
І оце все йде фоном. А потім, понімаєте, Тремба, оцей Філіп розказує на стрімах, що він не миється там, що він не любить митися, Марія на нього оре, а потім він бере собі нову камеру, а їй ставить стару. Так може, якщо вона така конвенційна приваблива, може їй віддати нову камеру, а тебе, немитого стендапера, поставить кудись на задній фон? Зато у Анастасії купа історій про те, як вона експлуатувала, а потім викидувала конвенційно привабливих чоловіків.
Я бачила красивих чоловіків. Це, да. Ну, все ви мені опять напоминаєте, я ж, я сейчас десь поїду після зйомки, мене хуй найдеш 2 дні.
Як мінімум.
Там таке було, що я теряла сознание во время оргазму, що великолепно було. Да. Це той мужчина, якого я ніколи не зайобила. Ну там совокупність все. Типа, ой, Алла, зачем ти мені це? А з чоловіками, правда, мене окружують такі офігенні чоловіки. В мене був дуже важкий там місяць з роботою, і в мене був концерт Stadium Night, і я після нього дуже сильно заморилась, і я хотіла на наступний день поїхати відпочити. І мені мужчина каже: "Давай я типа зніму віллу, поїдемо разом відпочинемо". Але в нього робота, він її вже оплатив, в нього робота, і в нього не вийшло. І він говорить: "Ти ж змучилась, візьми подружку і поїдь з нею, відпочинь". Ну потім, коли типа я хотіла через нього заказати водку своєму другу, і він сказав ціну, мій друг сказав: "Ти що, в'їбалась, блядь, такої ціни навіть в магазинах нема". І я перестала з ним общатися. Ні, не ти себе на неї, бо я влюблена дуже.
В кого?
Мужчину?
ми його знаємо. Ти скажи, ми зрозуміємо, хто ти.
Давно?
Ні.
У вас стосунки?
Ні. Я просто любила. Блядь, це не стосується кожного. Постарайся. У мене було таке, що в мене от був, типу, такий секс, теж дуже гарний чоловік, дуже, дуже красивий. Але теж, ну, вообще, типу, ну не відстрілює, блядь, воно, ну, блядь, ну таке теля, блядь, пиздец. Він такий: "Боже, яка в мене красива невеста, я ніколи не бачив". І оце все, і всі радуються, ха-ха. Потім набухались, ригаємо всі там, ну круто.
Настя, в якийсь момент все закінчується, вона піде водку.
Можливо. Як люба вечоринка у тебе вдома.
І що ми бачимо? Жінки зібрались агресувати як бидла під гаражами, але в результаті це саме бидло під гаражами снашає їх під гаражами. І це метафора. Це метафора. Понімаєте, відчуйте. В цілому моя думка, що проблема починається з суперництва. Чмирючи чоловіків, вони завжди, здебільшого, добре, скажімо, здебільшого, все одно порівнюючи якось і намагаючись показати, що вони такі самі, міряючись з чоловіками на рівних, вони все одно програють, того, що порівнювати себе з чоловіком, це вже <laughs> не поважати себе. Коротше, що я хочу сказати, в світі багато всього цікавого, набагато цікавішого, ніж чоловіки, ніж розмови про них, ніж порівняння себе з цими самими чоловіками. Проблема тут ще, що жінки вирішили порівнювати і змагатися з чоловіками-стендаперами. Ми знаємо, що стендапери – це не люди, і взагалі таку модель брати для порівняння – це я не знаю, ким треба бути. Ну, а також, якщо без жартів, то отак, щоб принижувати, прям брати і принижувати, і створювати образ, що всі чоловіки кончені, ну це ж неправда. Чоловіки Є дуже приємні, класні люди. А серед жінок можна знайти завжди 8 цицьок, понімаєте? Відчуйте. Ну, а від себе хочеться сказати, що, не знаю, мене трошки засмучує, що дійсно контент такий маргінізований, де говорять, знаєте, про фекалії, отак ведуть себе там, знаєте, про водочку, сільодочку. Ну, що цей контент реально набирає дуже великі перегляди, і люди думають, що це близько до народу, але задумайтесь, якщо реально цей маргінез близький до вас, ну, ви народ, і оце вам таке близько, про водочку і сільодочку. Марія оця, вона, ну, така, знаєте, ідеальна дружина. Я жона свого мужа, я і красива, і тебе нагодую, і тебе помию, і тобі закажу таблеточки, і буду слідкувати, щоб ти спав і хорошо кушав. От, це така жінка-мама. З нею завжди буде тепло, приємно, але при цьому ще й гарно дивитись. Ну, Воскобойник, вона тусить, звісно, в компаніях дуже дивних. Тусить з Бічковою їздили на Мальдівах, там вони слухали Софію Ротару. І до Окей Єви бар ми ходили, понімаєте? І там така оця позиція, я сильна жінка, яка за тебе платить, я ходжу в церкву по неділям, але в результаті потім у мене крадуть гроші. Оця Настя фантазує про експлуатацію жеребчиків, але дійсно все, що їй треба, це водка з сільодочкою, якою вона заїдає свої оці фанфіки в своїй голові. Ну, Алла Волкова, що сказати, якщо вона, звісно, то ми кажемо, хайпуємо, що видаляємо стендап, що ми більше не стендаперка, а потім збираємо ці стендапи свої, ну і, коротше, нюхаємо речовини з мужичками, а потім на подкастах розказуємо про це. Ідемо на ебаут, понімаєте, у них там фемінізм заключається в тому, щоб купити Картьє. Ми купили Картьє, а потім ми їдемо в Єгипет. Хто в своєму умі їде в Єгипет? Оце понаїхали, понімаєте, вони приїжджають в цей Київ, а потім розказують, що Київ – це тільки Рейтарська. Ми живемо на Рейтарській, і ми шукаємо хату з паркетом. А ламінат їм уже, ну все, вже, на підлогу. Бо ми понаїхали, <laughs> і ми на Рейтарській живемо з паркетом. Щоб скрипіло хорошо, бо ми ж шукаємо ще в історичному районі. І газова комфорка у нас це лампове щось, понімаєте? Ідемо до Іли, у Іли оці шоу, де вона збирає дівчаток. Збирає, боже, якась, я не знаю, наложниць собі.
Мама експлуататорша борделю. І там <laughs> вони говорять про колишніх, у них фіксація на колишніх. Мені здається, що вони спеціально зустрічають чоловіків, щоб потім розстатися з ними і розповідати, як жахливо вони розсталися зі своїми колишніми, і які жахливі у них історії були з їх колишніми. А потім вони... І мені здається, що вони їх уже придумають, того що я не знаю, коли за 20 років можна собі здобути стільки колишніх, щоб про них потім розповідати все життя. На Reddit десь не збирали цих історій і розповідають. Як Христина Бічкова, то про БДСМ свій досвід з цим Леоном 13 уже розповідає 5 років. І дивно перепрошую, ну що сказати, розумієте, якщо подивитися 8 цицьок і перепрошую, то 8 цицьок зробили не менше процедур і всяких втручань, ніж перепрошую. Но перепрошую, вони такі, типу, гламуризований продукт. А 8 цицьок ми об'їли шашлика, і у нас печуть губи, понімаєте? Отак, отакий вайб. Ну, Янічка Трінчер, да, як розширення, Балі і так далі, але ж у неї минуле з Волошиним. З Волошиним муж алкоголік, колишній муж алкоголік. Боже, така важка доля вже в 20 років. І якісь діди ще стосунки з дідом з великим пісюном. Боже, поможи. І вони розказують вам, як вам жити, як будувати стосунки, і щось там на мужло агресують. Аніта Соловей з 13 років до 16 вже поімела всіх чоловіків. <laughs> Я не знаю, це якийсь кошмар. Вона постійно розповідає, що у неї там, вона до 16 всіх попробувала. Вона ж в 16 заміж вийшла, ну, знайшла мужа вже свого. І все вона до 16 попробувала. Боже, такий криміналітет, конечно. Тут, якщо так подумати, непонятно, хто більше маргінез. Боже, у Діани Глостер там теж так все з виду гламурно, а у неї ж батя там просто кошмар. Я не знаю, як він не сидить ще. Ну, звісно, що я вам скажу? Дуже мізогінно, але ці жіноче шоу – це позор. Бо все одно ти в результаті виглядаєш, як якась побита собака. Отак от, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, до зустрічі.
Де ре ре на ре на а ре де на ре на.
Re na re na re na de re.